Є такі моменти, а їх зараз дуже багато, коли стається щось страшне, а всередині нічого. Наче емоції вийшли з тіла і забули повернутись. Привіт, це подкаст «З нами все ок». Мене звати Христина, і сьогодні зі мною в студії психологиня Наталія Бубнова. Добрий день.
Добрий день.
Ми поговоримо про втому, той стан, коли ніби маєш реагувати на якісь події, але вже немає сил. А в листопаді сталася величезна трагедія в Тернополі, а був приліт, тоді померло дуже багато людей. І я тоді переписувалася зі своїми друзями, це ті люди, які завжди дуже болісно переживають всі події, які трапляються в нас в країні, а завжди слідкують за новинами, але вони мені писали, що нічого не відчувають. І всередині в них була порожнеча. Те ж саме тоді відчула і я. І насправді мене тоді ця відсутність цих емоцій дуже занепокоїла. А, я так розумію, що це, звісно ж, не про байдужість, а скоріше про втому. І от цікаво, чому от хтось раніше починає не відчувати, тому що є люди, які вже давно кажуть, що ми читаємо новини і нічого не відчуваємо. А дехто тільки зараз а, починає. А, Наталю, скажіть, будь ласка, от чому так стається?
Ну, по-перше, тому що ми всі різні. А по-друге, можна згадати, як кожен рік війни, знаєте, ну, по-різному називали. У нас був рік, ну, такого згуртування, консолідації, такої підтримки. Був рік сподівань дуже великих, був розчарувань. І на зараз от про той рік, що минає, ну, кажуть, що це рік втоми. Тому що, ну, ми правда виснажені всі. А наш організм, він мудрий. Він знає, що йому робити. Головна задача мозку – пристосувати всі органи системи, весь організм в цілому до тих умов, в яких він зараз знаходиться. І саме тому, правда, може відчуватись, емоції можуть відчуватись по-різному, стани можуть відчуватись по-різному. І в когось, правда, це сталося ще раніше, а в когось тільки зараз.
А, моя подруга, вона розповідає, що завжди раніше, коли були сирени, вона прокидалась і вже брала свою там свій тривожний чемоданчик і йшла кудись в укриття, або в паркінг спускалась, або просто в коридор хоча б. А от останні там буквально кілька місяців вона каже, от я просто лежу і я вже навіть не боюсь, тобто я вже не відчуваю страху. А, і недавно у мене навіть була ситуація, коли я там до часу а, ночі ще бігала, щось там метушилася, піднімала домашніх, казала, давайте швидше в укриття. А після часу я вже просто лежу, мені кажуть, вставай, там летить. А, а я кажу, ну ні, я не, ну, я не можу, мені завтра на роботу о сьомій вставати. Ну, розставила пріоритети.
І от цікаво, чому організм а, перестає реагувати навіть на, здавалося б, такі ситуації, які загрожують нашому життю. І як зрозуміти, що це тимчасово, чи, можливо, вже треба звернутися до, по допомогу до спеціаліста?
Тут декілька питань, можна почати прямо з, з кінця, да? Чи коли потрібно звертатися до спеціаліста. Потрібно, коли це починає непокоїти. Хоча б задля того, щоб розібратися, а що з тобою. Чи дійсно це, ну, в межах можливих реакцій, чи правда є вже певні порушення, які можна скоригувати. І можна допомогти фармацевтію в своєму організму, мозку нормально функціонувати і дійсно виконувати якісь щоденні задачі. По-друге, знову ж таки, це ж все, що от зараз ти розповіла, це ж на рівні, ну, свідомих виборів. Да? Тобто я свідомо всіх підіймала, кудись там до чогось вела, да, спонукала, але потім свідомо лягла і так сказала, мені потрібно. Чому? Тому що був певний досвід, і ми ж постійно робимо прогнози. І якщо в досвіді було, що я там ходила, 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 нічого не ставалося, то колись між тим, щоб витратити енергію на те, щоб піти, я краще її буду відновлювати, залишаючись в ліжечку і там собі тихесенько посапуючи або не посапуючи просто. Якщо б, скажімо, не то, щоб приліт стався безпосередньо, да, а в якійсь такій близькості, ну тобто виник той страх, не тривога, а саме страх, то, я думаю, всі ці моменти б відновилися, і людина б знову там бігала в укриття і якось би себе дійсно берегла, тому що вона подивилася в очі страху. От. А тут мова йде про адаптацію. Ми, правда, зберігаємо свої сили, бо викликів дуже багато, і вони ж нашаровуються один на одний. Є якісь глобальні, да, в якому ми, ми всі живемо, да, от глобально ми всі занурені у війну. В загибелі це вже, ну, потім. Бо для кожного з нас війна, вона по-різному. Хтось дійсно живе при фронтових територіях, і, ну, це дуже дивно. От я на минулих вихідних спостерігала. Не то, що там тривога бахає, добре бахає. Я дивлюсь через вікно будівлі, а люди стоять на зупинці, вони навіть не поворухнулись в бік епіцентру вибуху.
Взагалі, ну, ми звикаємо. Людина – це дійсно тварина звички.
Це я зараз пригадала, коли їздила у відрядження, а у мене був Донецька область, Луганська, це саме підконтрольні території, і я теж була в якомусь прифронтовому містечку, і тоді був вибух, я прямо також аж присіла, прилягла до землі. А люди стояли і теж ніяк не реагували, для мене це тоді було дикістю. Ну а зараз я, на жаль, розумію, да, що це просто, ну, ти вже настільки звик, нема вже, по суті, на що реагувати. Я інколи помічаю, як люди стали вибачатися за те, що вони якби не реагують як раніше на якісь новини, да, там, на трагічні події. І хтось каже, та я стала холодною, та я стала кам'яною. А, і от мені стає, ну, люди чомусь думають, що це як про зміну характеру, що оцей от трагічний досвід, він якось змінює характер. Але я знову ж таки думаю, що тут більше про втому. А, і от коли, наприклад, стабілізується ситуація, коли вже буде мир, чи ці люди стануть знову більш м'якими і чутливими? Чи вже це дійсно буде така якась риса більш така жорстока або просто жорстка? Чи це все-таки зміниться знову і стабілізується?
Ну, я б знову ж таки підійшла е, суто індивідуально до цього, тому що е, навіть оцей вислів «я стала, став більш кам'яною, кам'яним», да, я став нечутливим, чи я стала нечутливою, це, е, це ж може бути дуже про різні взагалі особливості. І для когось це може бути про втому, а для когось це може бути навіть про зміну в характері, бо характер міняється, коли людина проходить через якісь дуже такі серйозні, навіть межуючи з, зі смертю ситуації, або з викликами дуже серйозними, коли все навколо змінюється, і людині е, потрібні, ну, якісь такі інші програми пристосування, способи пристосування, ніж ті, що ця людина використовувала до того. Тому для когось, правда, це може бути про втому і може бути потім про повертання до певної, ну, я не можу сказати, що прям до начальної точки, ну не буде такого, бо ми розвиваємось, ми живі, ми змінюємось. Я вже точно ніколи не буду такою, якою я була там до двадцять четвертого лютого, це однозначно. І більшість, напевно, в Україні скажуть те саме, де б людина не жила, чи вона живе на лінії зіткнення, чи вона десь в більш захищених областях. І ще хотілося б згадати таку штуку, яка, ну, принаймні в моїй інформаційній бульбашці у двадцять другому році була дуже популярна, прям я стикалася з цією інформацією на кожному кроці. Це так зване вікно толерантності, і це про те, що у кожній людини є певний режим оптимального, оптимальної життєдіяльності, можна сказати так. Тобто, коли організм от працює прямо на, в оптимальному режимі. Якщо ж відбувається якась така стресова ситуація, то це дуже дійсно, ну, схоже на вікно, тому що, ну, воно ніби зачиняється. Да? Тобто оцей е, отвір, через який проходять там подразники, він стає меншим. Тобто людина може частину дійсно не відчувати. А в поведінковому полі це може відображатися дуже різними штуками. Тобто є люди, які, е, працюючи в стресовому режимі, да, коли оце ж е, зменшився е, режим оптимальності, вони починають уповільнюватися, дійсно е, якимось таким, як стишуються ніби, і їх емоції стають такими. А інші навпаки, вони входять в таку ажитацію, тобто вони дуже е, шумними стають, дуже такими діяльнісними, і то, і то може бути показником того, що людина працює зараз, ну, геть не в оптимальному своєму режимі. І це дуже схоже от також на о, о, оці моменти, да, хтось скам'янілий, хтось дуже бурхливий, а чи повернеться це? До певного моменту організм може це від, ну, відновити сам. А якщо це буде дуже затяжна така історія, дуже довга, то буде вже потрібна допомога ззовні.
А, недавно подружка мені пише, що вона почала блокувати, спеціально блокувати всі свої емоції, щоб от просто не думати, що відбувається. І вона каже, я, я боюся, що коли почну а, думати про всі наслідки, то мене просто накриє. І вона просто вибухне. І от е, цікаво, які маленькі сигнали можуть вказувати, що от ми вже на межі, і чи е, є способи, як собі допомогти тут і зараз.
Ну, по-перше, я трішечки хочу прокоментувати. Ну, я знаю дуже невелику кількість людей, які можуть якось блокувати свої емоції. Тому що це, знову ж таки, штука, яка закладена нам для адаптації, і це має бути така велика робота над собою для того, щоб дійсно ці емоції усвідомлювати на початках, да, і якось ними керувати, щось з ними робити. Це один фокус. Інша штука – це от в продовження теми того вікна толерантності. Якщо людина помічає, що на подразники, на які вона раніше реагувала не так, більш спокійно, або навпаки більш бурхливо, або геть зовсім не так, то це вже привід для того, щоб, ну, обсудити принаймні от цю проблему.
І немає такого, що є якісь такі загальні ознаки. От якщо то, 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 то це ото. А якщо ні, то може і ні. Тут, правда, потрібно бути уважним до себе передусім. І саме тому, от коли е, йдеться про відновлення, то кажуть про самотурботу і про уважність до себе. І тут тільки я можу, ну, помічати такі речі або прислухатися до оточуючих, які мені можуть по-доброму, ну, іноді можуть не дуже по-доброму сказати, що слухай, ну, мені здається, ти вже там за межі виходиш, щось, щось не то є з тобою, щось не так з тобою. Спробувати не образитися в той момент і кинути, що зі мною не так, я ще, як ще можна взагалі там жити, як ще можна реагувати в такій ситуації. Це може бути як певний такий сигнал і для того, щоб звернутися по допомогу, або принаймні для того, щоб звернути увагу на себе і дійсно придивитися, як прислухатися до власних відчуттів, до власних емоцій, до власних станів.
Недавно бачила в Threads допис, де жінка пише: «Я нічого не відчуваю, зі мною щось не так». А можливо, ми б могли б щось сказати людям, які думають, що з ними щось не так. А можливо, з ними дійсно щось не так.
А, людині потрібна людина. Ну, я можу думати скільки завгодно, класно було б, якщо б я подумала, як то кажуть, об іншу людину. Проговорити це потрібно будь з кимось. Принаймні, спочатку, може, з друзями, може, з приятелями, які до вас дружньо налаштовані, і ви не стидаєтеся обговорити такі теми. Йдіть до психологів, їх зараз, правда, можна знайти по програмам різним і безкоштовно. Сходіть до декількох спеціалістів. Якщо у вас є гарний сімейний лікар, ви навіть до нього можете звернутися саме з, з цим питанням. І, власне кажучи, якщо дійсно у вас гарний сімейний лікар, він і тут вам допоможе. Тут, правда, можна, можна про себе думати що завгодно, можна накручувати скільки завгодно. Поки я не знайду е, ну, якийсь зовнішній, е, як сказати, відображувач мене, можна так.
Мабуть, найголовніше – це пам'ятати, що емоційна тиша теж буває нормальною і що ми не зобов'язані реагувати так, як реагували ще рік тому. Я дякую Наталію за цю розмову і дякую вам, що слухаєте.
Всім дякую, бережіть себе, прислухайтеся до себе, будьте турботливими, в першу чергу саме до себе.
І пам'ятайте, навіть коли навколо не ок, з нами все ок.